Помічник ветерана продовжує реалізовуватися на Закарпатті.
Оберіть паспорт чи ID-картка. Введіть паспортні дані.
Експериментальний проєкт від Міністерства у справах ветеранів України задіяв усі громади області, однак відгукнулися лише 22.
Введіть дані про місце реєстрації. Зверніть увагу, якщо маєте привод
Станом на 1.12.2023 року в Закарпатській області погоджено 18 кандидатів. І беруть 7 громад – це Виноградівська, Великолучківська, Дубівська, Жденіївська, Рахівська, Ужгородська та Берегівська територіальна громада.
Це пілотний проєкт для ветеранів та членів їх родин, які готові допомагати іншим ветеранам легко та гідно пройти шлях переходу від військової служби до цивільного життя, отримати послуги та пільги, які заслужено гарантовані їм державою.
освіту та завантажте копію диплома. Буде зазначено номер і серія диплома, а також назва вашої кваліфікації. Відмітьте, який ваш поточний статус. Якщо ви член
Кандидат, який реєструвався на порталі «Є ветеран», він бачив перелік громад, де буде впроваджено цей пілотний проект. І сам ветеран обирав ту громаду, в якій він бажає працювати. У нас є така одна громада, наприклад, яка не мала бажання взяти участь у пілотному проєкті, але звідти був безпосередньо мешканець цієї громади кандидат у помічники ветеран. Але поряд інша громада, яка бере участь в пілотному проєкті, і було узгоджено в телефонному режимі, тобто кандидат погодився взяти участь у іншій територіальній громаді, яка буде в пілоті. Маємо вже утворені комісії в цих територіальних громадах, які є пілотними, склад комісії для проведення співбесід з кандидатами у помічники ветерана. Комісії утворюються органами місцевого самоврядування. В комісію входять представники Міністерства ветеранів та представники обласної адміністрації, а також за участю психолога.
Кандидати наразі чекають співбесіди, де їх оцінюватимуть на стресостійкість, знання законодавства і вміння комунікувати. Є затверджений перелік питань і створено графіки проведення співбесід у 7 громадах області. Після відбору кандидатів чекає тритижневе навчання і отримання сертифікату.
Після того, як вони отримають сертифікати, вони будуть працевлаштовані в територіальних громадах. Працевлаштовані в територіальних громадах вони будуть у комунальних некомерційних установах або у комунальних установах, тобто територіальна громада, яка виявила бажання офіційно взяти участь в пілотному проєкті, взяла на себе зобов'язання створити робоче місце для кандидатів у помічники ветеран. Це робоче місце може бути утворено шляхом просто доповнення функціональних обов'язків до існуючих комунальних установ.
Долучилися до проєкту «Помічник ветерана», крім Закарпатської області, Вінницька, Дніпропетровська, Львівська, Миколаївська, Сумська, Полтавська, Харківська, Київська і місто Київ.
Проект є експериментальний, і ті області, які вже є перші, то вони вже бачать багато доповнень, які потрібно внести до постанови, які зміни по фінансуванню, і швидше за все, можливо, буде Механізм надання субвенцій територіальним громадам, так як освітня субвенція, так само і на помічника ветерана, тому що в державному бюджеті передбачено на 2024 рік на проект 3 мільярда гривень на цілу Україну. Тобто в 2024 році держава планує масштабувати взагалі на всю Україну цей проект, якщо він запрацює, якщо він покаже себе результативно.